Всім привіт, ребята! З вами я, Сергій. І сьогодні я знімаю ролик про вашу швидкість. Як? Як ви це робите? Ось коли я знімаю меми гарні, які зараз залітають, вони дуже багато набирають. Ось я одну годину тому зняв ролик про стіл. Там пісня «До восстала машина из пепла ядерного вогня». Ви набрали за одну годину 54 перегляди. Як? Ребята, як? Це просто невозможно. Всіх з наступаючими святами. Як це? Це незрозуміло. Як ви це зробили? Як? Як? Скажіть, скажіть, як? Як? За одну годину 254 перегляди.